З чим пов'язано виснаження у стосунках? З втратою балансу. Але що це за баланс? Треба дивитися індивідуально. Можливо, це баланс між давати брати, а можливо, це баланс якоїсь нашої ролі, яку ми граємо у стосунках і яка нас виснажує. Тобто цієї ролі занадто багато. Наприклад, роль мами або роль дружини, да, гарної дружини – це роль, яка змушує нас багато віддавати. А роль, наприклад, в якій ми хочемо щось брати, для цієї ролі, наприклад, відводиться в нас мало часу або взагалі немає місця. Да, якраз це питання було, що робити, якщо часу немає. Це пов'язано з тією моделлю, яку ви вибудували в стосунках. Можливо, це модель ваших батьків, і вашим батькам вона підходила, <laughs> можливо, навіть ні, але так чи інакше ми її собі взяли як свою базову модель. Можливо, це модель, в яку нас запросив наш партнер. І, наприклад, ось дуже часто так буває, що той самий симбіоз в стосунках, який виснажує насправді, сприймається людиною як близькість. І втрата симбіозу означає втрату близькості, хоча насправді це не так і потрібно давати це місце. Тому тут, звісно, треба індивідуально дивитись, а де саме втрачений цей баланс, які ролі ми граємо, які моделі ми використовуємо. Ну і, звісно, друге, що треба зрозуміти, що стосунки – це дуже часто не про те, що ми в ресурсі, це дуже часто про якусь внутрішню роботу. Тому до цього і не треба відноситись як до чогось, що не є прям такою нормою. Дуже часто стосунки можуть виснажувати, і це є норма.